Глядачі, всім доброго дня. Коли ви рухаєтесь зі автобазару в бік Івано-Франківська або з Івано-Франківська в бік автобазару, з лівої сторони зразу виїжджаєте, локація ВОК-заправка у вас з правої руки. Дана площадка знаходиться з лівого боку. Хочу вам показати, що цікавого є на цій площадці. Дивіться, є різна техніка, є прицепи, є мотоблоки. Також тесть купляв мотоблок тут. Є різні вали. Все, що забажаєте, взагалі дуже обширно. Все люди продають, дуже гарно цим всім займаються. Ціни більш як адекватні, тому що ми собі шукали також е, техніку, даний мотоблок, і обрали саме цього продавця, тому що ціна була, в принципі, серед усіх дешевша на дві тисячі гривень. Таке не сильно так вагомо, але для тестя це було важливо. Ось так. Дивіться, є різного характеру плуги. Ви можете собі все уточнювати. Зараз я вам покажу номер телефону даної техніки. Ось так, бачите, Калуське шосе, сорок три, місто Івано-Франківськ. Я вам покажу, що є в наявності, ви собі будете вже телефонувати і уточнювати в продавця. Домовились? Так що поїхали. Дивіться, починаємо з таких тракторів. Ось такі трактори. Бачу, щось якісь новиночки, я їх ще не бачив. Щось таке вже цікавіше. Видно, що досить так непогано зроблено. Ось такий вибір техніки. Щось там вказано, тринадцять чотириста сорок п'ять, але чи це просто код, чи це ось такі трактори. Що у нас по двигуну? Все на акумуляторах, все, є причепи. В принципі, вибір техніки досить великий. Ви вже для себе дивіться, що вам краще, чи привід ременевий, чи на валі. Що краще, я вже вам рекомендувати не буду. Ви маєте, в принципі, вже з ким поспілкуватися. Кожного я знайомий вже такий трактор по-любому. І ви вже будете собі запитувати і визначатися. Є різні такі саджалочки. Мотоблоків також дуже багато.
Дивіться, ось такі мотоблоки, дванадцятки. Дванадцятка п'ятдесят з чимось, п'ятдесят шість тисяч вроді дванадцятка мотоблок. Є дизельні, є бензинові, є на стартері, є без стартера, ну є різні. Ви собі вже уточнюєте, ціни тут адекватні, чесно. Ціни адекватні, ви собі вже дивіться. Такі форти. Зараз пішли популярні дуже оці. Такі форти. Є в різних кольорах. Такі для мисливців-лісників. Ми взяли собі вроді вісімку. Ну, чесно вам скажу, в даному етапі оця вісімка, отак, щоб там посадити якийсь городчик, щось обробити, менше, більше, так, він ці, ну, щоб на ньому вже під'їхати, навіть там якісь є для них прицепчики такі маленькі, ну, воно заслабеньке. Для прицепчиків воно трошечки заслабеньке. Ну, може і тягне, але воно щось вже брати, брати щось потужніше трішки. Хоча б ж десятку. Ну, ці дванадцятка це такі вже більш промислові. Це вже ліс, дрова, більше ваги. Ось так. В принципі, я думаю, що у вас в регіонах кожного є такі площадки з мотоблоками, ви собі ціну уточнюєте, тому що добре, людина, що була проінформована, конкретно собі телефонуєте, знаєте, яка вас модель цікавить, вам людина все розказує, показує, і ви собі вже орієнтуєтеся, що є. Тому що немає кому ходити і говорити по цінах. Було б добре, щоб зразу озвучувати ціни. Було б так цікавіше, правда, дивитися, але маємо те, що маємо. Є ось такі трактори. В принципі, збоку виглядає непогано. Як вони в роботі, невідомо. Є у двох кольорах. Є ось такий синій.
Покажу вам всередині його. Ну, виглядає так все красиво, знаєте, красивезно. Як воно за надійністю, це вже мусите пробувати на своєму досвіді або когось питати, хто вже володіє такою технікою. Кнопочки, все новеньке, гарненьке. Так, є ще ось такі мотоблоки. А по чому ці мотоблоки, мені скажіть, будь ласка, щоб я зорієнтував?
Від тридцяти восьми з половиною тисяч.
Від тридцяти восьми з половиною тисяч починається ціна.
Вони є вісімка, десятка з акумулятором в даному випадку. Якщо немає цих банячків, як я кажу, то це без акумулятора, тільки ручна заводка.
А. М.
І стартує ціна від тридцяти восьми з половиною тисяч, і в комплекті йде фреза.
В комплекті де
дев'ять двісті і десять.
ці трактори, цей синій дев'ять двісті і десять тисяч коштує ось той в сірому кольорі.
Ну, це як... Е...
Так, є ось такі трактори без кабін.
Е...
Ну, в принципі, вибрати є з чого, цікаво. Цікаво подивитись. Ось такі коштує сім сто.
Тисячі доларів. Тисячі. Ну, ще між ними буває маленький на вісімсот ват. Давайте, давайте я вам скажу.
А це, це електричні, так? А, розкажіть, так.
То вони відрізняються потужністю, то є електродвигуни, тут стоять електрички, так? Є на найменший на вісімсот ват, він буде коштувати тисячу чотириста, даний варіант у нас на тисячу двісті ват, він коштує тисячу шістсот, і найбільший на тисячу п'ятсот ват, він коштує дві тисячі.
Mm.
Відрізняються також розмірами, габаритами і вантажопідйомністю. Найменший має п'ятсот п'ятдесят вантажопідйомність, середній має шістсот п'ятдесят і найбільший сімсот п'ятдесят кілограм. Заряджаються вони від звичайної розетки, вісім годин вистачає для повного заряду акумулятора, і проїхати можна від п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів на повному заряді.
Mm. А є такі на бензині чи ні?
На бензині у нас, ну, причепи автомобільні будуть відрізнятися тим, що вони є металічні, є оцинковані, оцинковані з фанерою.
По чому прицепиться?
Самий дешевший варіант металічний, середні варіанти вже і дорожчі оцинковані, оцинковані з фанери.
Mm. Яка в середньому ціна, так, щоб знати, стартує?
Від двадцяти одної тисячі гривень.
Від двадцяти одної тисячі гривень. Ось так.
Ось так. Ось такі справи, друзі. Дивіться, є ще до мотоблоків зразу прицепчики такі невеличкі. На маленьких колесах, такі, в принципі, зроблені непогано. Ціна двадцять тисяч гривень. Ціни уточнюйте, можливо, будуть якісь знижки, можливо, ціни дорожчають, це вже мусите ціни уточнювати. Прицепи є різного характеру. Не забувайте собі уточнити також по різних саджалках, по різних таких інвентарах, яких вам потрібно для вашого сільськогосподарського господарства. Різні розгрібалки, загрібалки, переверталки, все є. Все є в наявності. Ось так, глядачі, так що ми знаходимося на площадці з технікою. Ось номер телефону. Уточнюйте, питайте. Калуське шосе. Не забудьте поставити вподобайку, якщо сподобалось вам відео, і підписатись на канал. Будемо дуже-дуже багато таких рубрик. І ще вам будемо показувати, як взагалі деяка техніка в роботі, тому що багато знайомих має такої техніки різної, і ми маємо таку техніку. Все вам розкажу чисто правду, як воно все працює, як воно їде, все вам будемо розповідати. Так що всім дякуємо, до побачення.